Вітання. Сьогодні ми заглибимося в, досить таку незвичну ініціативу від організації OneLightSystem або OLS.
Доброго дня. Так, вони пропонують щось цікаве поєднання ШІ та сонячної світлової медитації.
Саме так, для досягнення глобального миру, уявіть собі. Ми спираємося на їхні тексти от за червень 2025 року. Документи OLS 2979 та OLS 2974.
Угу.
І мета сьогодні просто зрозуміти, як OLS бачить оце поєднання технологій і, скажімо так, духовних практик.
Особливо в контексті війни Росії проти України. Це ж дуже складний конфлікт.
Абсолютно. Гаразд. Давайте розберемося. Отже, OLS діє досить активно. Правда ж? Нещодавно, от 19 червня 2025-го, лист президенту США Трампу.
Саме так. І ключова ідея там, ну і взагалі в їхній ініціативі використати ШІ
Як неупередженого посередника.
для вирішення конфліктів. 1600 цивільних. Жахливі цифри.
Справді. І OLS пропонує свій шлях. Виходить, він такий двокомпонентний – технологія і духовність.
Точно. З одного боку ШІ, який за їхнім задумом має аналізувати конфлікти, дані, все без людських емоцій, знаєте, без упереджень.
Тобто такий собі об'єктивний арбітр.
Ну, так би мовити, щоб пропонувати справедливі рішення, можливо, на якомусь глобальному публічному форумі. А з іншого боку, так, сонячна світлова медитація і техніка трансформації світла.
Медитація.
Їхній засновник, Асвітлоатен, просувається ще з 2016 року.
А як ця медитація має, допомогти миру? В чому там суть?
Ну, як пояснюють джерела OLS, ідея в тому, що світло сонця – це не просто світло, це ніби носій інформації для гармонізації.
Інформації. Цікаво.
Саме так. І медитація дозволяє ніби з'єднатися з цим світлом інформацією, щоб трансформувати внутрішній стан.
Тобто змінити себе зсередини.
Власне, перетворити, як вони кажуть, низькі вібрації, гнів, страх на щось позитивне, співчуття, спокій, темряву на світло, так би мовити.
Розумію.
І вони вірять, що якщо багато людей досягнуть такої внутрішньої гармонії, це створить, єдність і сприятиме миру назовні.
Отже, внутрішня трансформація через світлоінформацію і зовнішній порядок через ШИ. Зрозуміло.
А що конкретно пропонували Трампу? Які кроки?
Були конкретні пропозиції. По-перше, провести глобальний саміт миру з використанням і ШИ, і цієї медитації.
Одразу два інструменти.
Так. По-друге, дозволити українцям відвідувати США під час війни для гуманітарної допомоги. По-третє, впровадити техніку трансформації світла в освітні програми в США.
Навіть так?
Угу. І, звісно, прямий заклик до Росії припинити атаки на Україну, зупинити ракети, дрони.
А це тільки на США розраховано? Чи це щось більше?
О, ні, це значно ширше. Вони готують схожі листи лідерам багатьох країн – Канада, Британія, Німеччина, Франція, Австралія, Японія, Корея, Індія, Італія, Туреччина, Китай. Навіть країни ООН.
Ого, серйозний розмах.
Так, це продовження їхніх попередніх звернень. Були листи до США раніше, до Тайваню, Франції, Німеччини, щодо України та Росії теж.
Тобто це така послідовна стратегія.
Схоже на те, вони це називають побудовою цивілізації сонячного світла. Дуже амбітно.
І вони не тільки до урядів звертаються, бо в джерелах є заклик приєднуватися до OLS для звичайних людей.
Абсолютно вірно. Закликають долучатися, вивчати медитацію, сприяти миру, навіть пропонують ресурси, якийсь віджет-календар.
Тобто підхід такий – і зверху, і знизу.
Саме так. Лобіювання на вищому рівні і одночасно розбудова спільноту. Пропонують інструменти для особистої трансформації як внесок у загальний мир.
Отже, якщо підсумувати, маємо One Light System. Пропонують справді нетрадиційне поєднання. ШІ як такий холодний неупереджений посередник, платформа для діалогу, а з іншого боку – духовні практики.
Так.
Медитація, що працює зі світлом як інформацію для внутрішньої гармонізації, перетворення негативу.
Угу.
І все це активно просувають на міжнародній арені, як рецепт від глобальних конфліктів.
Так, і це, знаєте, піднімає таке справді фундаментальне питання. Наскільки це взагалі життєздатно в реальній політиці?
Маєте на увазі, чи може така стратегія спрацювати?
Ну так. Стратегія, що намагається поєднати, здавалося б, непоєднуване. Холодну логіку ШИ для об'єктивності.
І практики зміни свідомості, трансформації внутрішніх вібрацій, медитації світла.
Саме так. Чи може такий, мікс технології та духовності знайти своє місце у світовій дипломатії, у вирішенні конфліктів? Над цим варто поміркувати.
Дякуємо за увагу до цього розгляду.